Мені треба так лутатися, щоб рядом со мною був уже выход. Хоча для виходу там ще багато времени, всього остального, но ви бачили, як я потерявся в прошлый раз. Да, бачите, той квадрат обозначає, що мене прям сюди викинуть зараз. Ну я піду прям назад в цементку. Тоді полутаємо зараз цементний завод, попробуємо. Ой-ой-ой, погано постріляв щось. О, там теж хтось стріляє, це означає, що на карті є люди. Так, якась байда. Але ми поки беремо все. Йопаю мать. Ви бачили? Откуда? Нельзя залізти так у вікно. Найс. Бля, це ж ми прошлый раз тут були. Тут капець важко грати було. Пиздец. О.
This way.
Це було жорстко.
Так. Тут, я помню, був тоже тип. Чего нельзя взять? Мене, походу, нормально так контузило. Що це хороша пушка? Патронів нема. Ну ладно. Сука. Мені потім долутатися і просто вийти на выход. Бля, я не можу ні бігати, нічого. Мене еле коцнуло. Типов теж скільки вбив ботов, нікого не полутав даже. Блять, кучу великих предметів, які мені нахер не надо. Блять, помойка.
Выход тут. Если я так піду, я думаю, тут я ще зможу щось підлутати. Так що погнали. Ну, типа, я дохера кого убив, але толку мені це не дало вообще ніякого. Єбать, крокодил. Тут ще й таке є. Передатчик якийсь. Пусто. Тут, скоріш за все, вже луталося. Хтось, може, на выход ішов, як я. Що таке? Хто, що, тікаємо нахер. Я даже до нього не підійшов, як він за. <gasps> Єбона мать. Мінус. А другий де? Найс, лучше шлем знайшов. Уже хорошо. Так, який шанс, що мене тут крисять? А це платний? Як це платний? А в мене нема грошей. Пиздець. Нам тоді аж сюди надо йти.
Extraction point located. Move.
О, це жопа, хлопце. По-перше, в мене патронів не так багато. <laughs> А по-друге, йти то далеко. Прикол. Хто знав, що є платна тема? Не знаю. Що тут можна в чуваков полутати? Якась хрень. Так, мені треба якось вийти. Он, отут десь выход должен бути. Та йди ти нахер. Найс.
А оце горить, інтересно, це не выход горить? Я тут не можу вийти, да? Ох, 22 тисячі стоїть. Поменяем? Я думаю, хорошая замена. Велика, конечно, штучка, но що поробиш? Музику включить можна. Не знаю, що це. Успокоїм його душу, правильно? Я так думаю. Блин, прикольний лагерек такий. Сейчас может тут нормально налутаться. Керосинка якась. Но мені нікуди ставить. Це візьмемо і свалюємо. Так, а хто помне? Ми вище піднімались до лебедки чи ні? Бо я не помню, якщо чесно. Це було один раз тільки поки що. Щось мені здається, треба десь сюди скоротити. Бо туди як підемо, то нічим добрим це не закінчиться. Опа, сюди можна попасти? Хз. Надо буде колись затестити. Так, отут підйом, по-моєму, і був якраз. Да, це ми отсюда, наверное, піднімались того разу. Чи ні? Щось я ніфіга не пойму. Но я сюди не заходив той раз. І не хочу цей раз заходити. Щось нас тут і жахнуть по-любому. Це якийсь серйозний гангстерський город. Якщо туди піти, то навряд чи ти виживеш. Бля, он тип ходить. Повезло. Не спалив.
Де ще тоді заходив? Я якось так швидко тоді піднявся. Так, у мене ще 17 минут є, можна ще оцю штуку глянути. Закрийся. Тут якийсь медкіт. Ключик якийсь. Ключик що стоїть? 10 тисяч. Перчатки 1000. Ну от ми цю перчатку тут і замінимо. В принципі. Так, і тікаємо, там уже опять стріляють. Я ж кажу, тут поки це на ботах більш-менш. А коли попадає реальний тип, або ще тип в тімі, так то, звісно, вже труба. Бачите, я другою дорогою якось прийшов, то раз я якось не так проходив. Ух. З кайфом.
The eggs in the basket. Welcome back.
Так, другий выход. За сьогодні. Два із двох пока. <laughs> Пока йдемо стабільно. Так, цей раз вроді як я більше виніс, але. Да, бачите, 184. Контесту було менше, але фішка в тому, що я й типов вже ж не лутав, у мене багато ще свободного міста осталося.